Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Дональд Трамп заявив, що він розлючений на президента Росії у зв'язку з його очевидним бажанням затягувати перемовини щодо припинення вогню в Україні. Трамп також виявився незадоволений тим, як Путін відгукувався про українського президента Володимира Зеленського та його пропозиціями запровадити так зване зовнішнє управління в Україні. Американський президент підкреслив, що якщо ситуація буде розгортатися саме у такому напрямку, і він вирішить, що за затягування перемовин відповідає саме Росія, він готовий буде оголосити тарифи на закупівлю російської нафти. Мається на увазі вторинні тарифи для тих фірм, які її закупають, і мова йде про аж 50% тариф, а також про заборону фірмам, які закуповують нафту з Російської Федерації, бути присутніми на американському ринку. Про те, що Трамп незадоволений діями Путіна, говорив також президент Фінляндії Олександр Стубб, який зіграв із американським президентом партію в гольф і був присутній під час інтерв'ю Дональда Трампа щодо російсько-української війни. Як сказав президент Фінляндії, він намагався пояснити Трампу, що це звична російська тактика ведення перемовин. Спочатку про щось домовлятися, а далі виставляти нові і нові умови. Однак навряд чи така тактика сподобається американському президентові, який, як відомо, бажав досягти швидких успіхів на російсько-українському напрямку. Тепер, звичайно, найголовніше питання: а що робитиме Дональд Трамп реально? Американський президент наголосив, що збирається вже тепер за кілька днів переговорити знову із президентом Росії Володимиром Путіним. Якщо така розмова відбудеться, це буде третя оголошена розмова між американським і російськими президентами з часу, коли Трамп був інаугурований на посаді президента Сполучених Штатів. Під час перших двох розмов Трамп намагався добитися від Путіна згоди із 30-денним припиненням вогню на російсько-українському фронті, однак кожного разу чув відмову від російського президента.
Не знаю, чи відбудеться ця розмова, адже Трамп може зіштовхнутися із ситуацією, коли Путін буде її відкладати. Одна справа розмовляти з американським президентом для того, щоб продемонструвати відсутність своєї дипломатичної ізоляції, і зовсім інша – це усвідомлювати, що під час розмови Трамп буде тиснути і таким чином існує можливість сварки з американським колегою. А це саме те, чому Путін хотів би запобігти. Якщо розмова дійсно відбудеться, виникає питання, наскільки Трампу вдасться переконати Путіна в тому, що він має бути зацікавлений у швидкому завершенні російсько-української війни чи принаймні у припиненні вогню під тиском нових американських санкцій. Або ж навпаки, Путіну вдасться переконати Трампа, що він не досягне ніяких реальних результатів тиском і йому слід продовжувати російсько-американські перемовини, щоб домовитися про якесь рішення, яке буде влаштовувати обох президентів. Ну і якщо виявиться, що президенти не можуть дійти згоди, чи дійсно Трамп буде готовий застосувати нові санкції проти Російської Федерації? Тут питання, друзі, навіть не в санкціях. Як на мене, Трамп не має якихось серйозних економічних інструментів тиску на Російську Федерацію, які б могли істотно вплинути на ситуацію в цій країні упродовж наступних місяців. Я не можу говорити про роки, тому що ніхто не знає про справжній стан російської економіки. Однак санкційна політика – це не та політика, яка, як ми вже переконалися, може призвести до якихось швидких результатів, тим більше, коли Росія має підтримку з боку Китайської Народної Республіки та Індії. Хоча вторинні санкції – це те, що можуть дещо змінити погляди Пекіна і Нью-Делі на співробітництво із Росією, адже під такими санкціями може опинитися вагома частина економіки країн глобального півдня, якщо ми говоримо саме про вторинні санкції. Але навіть якщо санкційна політика Байдена буде тепер продовжена і посилена Трампом, це означатиме, що буде продовжена і посилена політика військової допомоги для України. А це, мені здається, є найголовніше. Адже вже за кілька місяців той пакет допомоги, який був наданий Україні в часи, коли президентом Сполучених Штатів був Джо Байден, вичерпується. Те, що ми зараз спостерігаємо, це останні транші з цього пакету. І те, що призупиняв Трамп, це теж останні транші з пакету допомоги, схваленого Конгресом в часи президентства Байдена.
А тепер є дуже важливим, щоб новий пакет допомоги Україні, можливо, в іншому вигляді, ніж його пропонував Байден, можливо, у вигляді кредиту чи ленд-лізу, пропонував саме Трамп. І якщо стосунки між президентом Сполучених Штатів і президентом Російської Федерації дійсно погіршаться, і Трамп буде звинувачувати Путіна у тому, що той не хоче закінчення російсько-української війни, в цій ситуації американська адміністрація швидко переконається, що найбільш вдалий інструмент тиску на Москву – це посилення військової допомоги Україні. Ну і, до речі, це саме те, про що Трамп говорив ще під час своєї передвиборчої кампанії. Згадаємо, він обіцяв швидко закінчити війну і підкреслював, що якщо війну не бажатиме закінчувати Україна, він відмовить нашій країні у подальшій військовій допомозі. А якщо війну не буде закінчувати Російська Федерація, він завалить Україну зброєю. Про санкції як такі у погрозах Трампа тоді і мови не було. Очевидно, що він міг розуміти, що санкційна політика не принесе якихось швидких результатів, які примусили російське політичне і воєнне керівництво на чолі із Путіним замислитися про припинення російсько-української війни. А от сучасна зброя, а от дозволи використовувати далекобійну американську зброю для ударів по стратегічних об'єктах Російської Федерації, а от те відчуття небезпеки, яке має супроводжувати Путіна і кожного російського генерала чи міністра під час цієї війни, це непоганий стимул для того, щоб Путін дійсно замислився, якщо не про припинення війни як такої, так принаймні про припинення вогню. А це саме те, чого очікує від нього Дональд Трамп, це саме те, що чинний американський президент буде вважати своїм успіхом на російсько-українському напрямку, тому що припинення вогню так чи інакше створює можливості для хай і довготривалих, але, можливо, результативних перемовин про довготривалий мир. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!